Доброго дня всім! Сьогодні дванадцяте листопада і хочу показати таку квітку, як жимолость декоративна. В ціле літо вона цвіла, давала плоди отакі для, для пташок. От і далі квітне, дає плоди. Значить, для чого вона можна йде використовувати? От в мене йде електричний стовп, і вона цей стовп обвиває для красоти. Перголи, арки. Хтось на будинок її пускає. Вона вічно зелена, але в наших районах, в нашому кліматі вона буде листя скидувати. А з червня місяця опять буде ця така красота. Обріжеться дуже красиве дерево для красоти. Вон цвіте. От. дванадцяте листопада вона собі цвіте от такими квітками, от такими плодами. На все добре всім, миру, добра.